Найгучніше! Слава Україні! Шановні друзі, вітаю вас усіх з великим святом, святом Соборності, яке вже багато років, багато десятиліть відзначається на українській землі. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за кількасот метрів звідси українці, які теж перебували в облозі, в облозі ворогів, об'єдналися. Вони сказали, що незважаючи на століття роз'єднаності, роз'єднаності, ми єдиний народ, і наша єдність – запорука нашої перемоги. Тоді вони програли, тоді Україну розшматували вороги, але їхня перемога, перемога українців була попереду. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на цих теренах таки постала Українська незалежна держава. Сьогодні ми тут, на цьому майдані, святкуємо День Соборності. І це не випадково, адже тут люди, які представляють усю Україну, схід і захід, південь і північ. Тому що разом ми Україна! Україна!
Знаєте, а нещодавно, два роки тому, вийшов указ президента, того самого, який ще досі ніби є президентом, Віктора Януковича. Він перейменував День Соборності на День Соборності та Свободи. Таким чином, він захотів ліквідувати День Свободи, який ми відзначали двадцять першого листопада. День, пов'язаний із річницею Помаранчевої революції. А це означає, що він сам напророчив, що саме сьогодні, двадцять другого січня, ми переможемо, ми здобудемо нашу свободу.
Друзі, бачимо вас! Будь ласка, потрібен лікар. Дивіться зверху, поверніться назад, куди потрібен лікар. Зробіть коридор, будь ласка, для лікаря. Зробіть коридор, будь ласка, зразу, щоб можна було нормально пройти. Не чутно, голосніше! Метро, в метро, лікаря в метро, будь ласка. І зробіть коридор, щоб там могли нормально пройти, друзі. Чоловіки, так розступіться трошки, щоб швидко лікарі дійшли. Лікаря в метро!